Шановне панство, добрий день! Сьогодні хочу посмажити оладки. Оладки з яблуками. У мене ось тут є 2 яблучка, 2 яйця, борошно, цукор, дрібка солі, ванільний цукор, кефір. І замість соди я дам розпушувач. Ну що, приготуємо? Беремо 2 яйця, розбиваємо у посудину, даємо дрібку солі, гарно все вінчиком збиваємо. Потім додаємо цукру, 2 столових ложки цукру. Гарно все збиваємо вінчиком. Ванільний цукор пачечку. За смаком, безумовно, ви знаєте, кому подобається. І кефір, чи молоко, чи сметану, що у вас є. Все буде добре. Викладаємо все до середини. Гарно разом все розколочуємо вінчиком. Тепер нам потрібно борошно. До борошна даємо, я даю розпушувач. Можна соду загасити оцетом, гарно перемішати. Та тепер додаємо до нашої маси. Дивіться, скільки вам забере борошна. Розколочуємо потихеньку вінчиком, щоб не було грудочок. Не спішіть, не хвилюйтеся, нічого складного немає. Ось так. Вінчиком гарно збивайте всю гарну муку. Ось така консистенція повинна бути. Тепер приготуємо яблука. 2 яблука обчищаємо. Можна нарізати на кубики, а можна і натерти на грубій терці. Я натираю ось так. Тепер яблука додаємо до тістової маси. Все гарно перемішуємо і будемо обжарювати оладки. Середній вогонь, трішки олії. Викладаємо хто чим. Хто ложкою, хто черпачком, кому як зручніше.
Обжарюємо гарно з двох сторін. Коли вони гарно вже обжарені, будемо викладати на тарілочку з серветкою. Дивіться, які гарні рум'яні. Запах в хаті безподобний. Ось такі вони гарненькі. Бачите, за високі. Викладаємо на тарілочку з серветкою, щоб вбрало олію. Дорогі мої, ось таких оладків ми з вами нажарили. Пробуйте і ви, готуйте, смакуйте. Дуже смачно. Хто з чим хоче, хто з сметанкою, хто з варенням. А я бажаю вам гарного дня, смачного, дякую за все та до побачення. Grazie, arrivederci.